Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент заявляє, що українська економіка через двадцять років може випередити російську. Я вважаю, що через двадцять років економіка України завдяки ефективному управлінню, подібному партнерству між Україною та США, ну і глобальним інвестиціям може стати більшою, ніж економіка Росії, сказав він. Але, друзі, правда в іншому, поки міністр фінансів США Скотт Бессент розказує нам, що через двадцять років економіка України буде крутішою за російську, наша гривня б'є всі антирекорди. Сьогодні євро вперше в історії перевалило за сорок вісім гривень. Ну а долар хоч і трохи там просів, але все одно міцно тримається на позначці сорок один з гаком. Виходить, нам обіцяють золоті гори, а натомість ми бачимо, як наші гаманці просто тануть, а війна триває. Але, друзі, питання дійсно важливе, тож давайте розберемося, що відбувається з українською економікою та чого очікувати в майбутньому. Отже, міністр фінансів США Скотт Бессент заявляє, що, мовляв, якщо Україна буде добре керувати своєю економікою і отримає багато грошей від світу, то через двадцять років вона може стати навіть багатшою за Росію. Він навів приклад Польщі, коли вона і Україна були колись на одному рівні, ну а тепер Польща нібито втричі багатша. Також він згадав про велику конференцію у Римі, де будуть обговорювати саме відновлення України. Цей прогноз від впливової особи, друзі, має все, все, всього лиш один позитивний момент. Це те, що світ побачить, що Україна може бути успішною через двадцять років, ну і буде готовий вкладати в неї гроші. Це дуже добре, бо інвестиції та допомога нам дуже будуть потрібні, щоб відновити зруйноване і рухатись, звичайно, вперед. Але, тобто нам, по суті, кажуть, що ми віримо у вас, але ви маєте добре-добре працювати. Щодо будемо краще жити, ніж в Росії, то я тут згоден на сто відсотків. Навіть Зеленський, коментуючи новий наступ росіян, заявляє, що він, м'яко кажучи, не такий вже і успішний, а росіяни нині, нині намагаються виграти більше часу, бо російський диктатор Володимир Путін бачить, що економіка страждає. Саме з цієї причини президент України закликає Захід ввести більше санкцій проти Росії. Але, на жаль, картина сьогодення вона невтішна. На тлі таких гарних слів про майбутнє, євро вперше в історії коштує понад сорок вісім гривень. Ну, долар теж тримається дуже високо, там сорок один гривень з копійками. Це означає, що наша національна валюта, гривня, сильно знецінюється. Уявіть, що ваші заощадження, якщо вони в гривнях, або ваша зарплата тепер коштують менше у перерахунку на іноземну валюту. А це призводить до зростання цін на все, що імпортується, наприклад, техніка, ліки, багато продуктів, ну і взагалі Воно все пов'язано. Для нас це означає, що грошей вистачає на менше. Це прямий наслідок не тільки економічної нестабільності в країні, а й взагалі військового положення. Також борги України ростуть. Ви тільки подумайте, наш державний борг вже майже сто вісімдесят мільярдів доларів. Це ж величезна сума, яка лягає на плечі кожного з нас. Пан Бессент говорить про ефективне управління та глобальні інвестиції, порівнюючи нас із Польщею після падіння Берлінської стіни. Звучить дуже гарно, але що ми бачимо на цінниках в магазині? Інфляція росте, гривня летить вниз. Та й взагалі логічніше наразі говорити про те, як завершити війну, як зупинити кровопролиття, а не про економічні досягнення в майбутньому, та ще й через двадцять років. Розмови про майбутнє, вони, звичайно, потрібні, але ворог досі біля воріт. Міністр оборони США та інші військові чиновники взагалі не можуть впевнено сказати, чи зупиниться Путін. Розвідка говорить, що Росія накопичує багато зброї і готова довго воювати. Тому її потрібно зупинити. Якщо її не зупиняти, вона готова воювати хоч дійсно, хоч і двадцять ще років. Але потрібні санкції, потрібна допомога Україні, потрібні рішучі кроки від наших західних партнерів. Так, успіхи України на фронті, вони дуже важливі, але вони не змушують, на жаль, Путіна відмовитись від агресивних планів. А Захід хоч і допомагає, але все ще вагається щодо деяких видів зброї, наприклад, ракети «Таурус» від Німеччини, що може, на жаль, не може, а сповільнює нашу оборону. Тому усі ці новини показують дуже великий контраст. Так, з першого погляду є надія на майбутнє, світ бачить Україну успішну і готовий допомагати. Але є й дуже складна реальність. Гривня слабшає, ціни ростуть, а війна і загроза з боку Росії нікуди не ділися. По суті, нам кажуть, ми віримо у вашу велику майбутню економіку, але водночас ми бачимо, як поточна економіка стикається з великими труднощами, а ворог не збирається зупинятись. Чи зможемо ми побудувати сильну економіку? Я думаю, так. Але треба закінчити війну, забезпечити безпеку для наших дітей та подолати корупцію. До речі, пишіть, а що ви думаєте з цього приводу, а в мене все. Дякую, до зустрічі.